Усім привіт! Хотів би поділитися із інтернет-користувачами каналу YouTube от незначним вдосконаленням ось такого пістолета. Зразу зазначу, сам я працюю з гідравлікою, механікою, напряму з такими, в общем, з будівельними всілякими роботами і фасадними, нічого не маю. Чисто для дому, для сім'ї, як говорив одноіменний герой. Ось, ну почнемо з того до пістолета, як то кажеться. Мав нагоду його використовувати, ось цей пістолет, іменно він і є. Була мурівка фасадної чи лицювальної цегли, не знаю, як правильно, під розшивку. Під розшивку використовував квадрат 10 на 10. В общем, якість швів була ну ніяка взагалі, що там було говорити. Порадили мені їх зафугувати. Ось. Можна було використати фугу, клей. Ну, я мав попередньо придбаний мішочок клею 25 кг фірми Cerazit. На момент зйомки він зараз коштує десь в районі 300-350 гривень. Ну, це було 3 роки тому, значно він дешевший був. Ось, вирішив я ось тим клеєм. Сусід мені позичив цей пістолет, він попередньо фугував шви штучний камінь. Правда, висловив сумніви до того, що він буде працювати з клеєм, тому що із фуги якісь там нюанси виникали. Ну, я, правда, не дослухав. Ну, слова його були пророчі. Получилося так, що вже готова суміш при роботі з підпоршневого об'єму, назвемо це так, переходила в штоковий об'єм. Процентів 50, а може 60. Ну, доволі багато. Я ось і наконечник обрізав, і рідше, і клей замішував, нічого це не дало. Ну, я його розібрав, частково помив, частково зібрав і виявив, що поршень має виробітку по зовнішньому діаметру до внутрішніх стінок гільзи. І доволі суттєва виробітка була. Поршень від виробника йде ось такої конструкції. Ось з таким от розрізом. Цей розріз у всіх поршнях любої цінової політики пістолетів. У мене вже оце третій. О, ну, до того ще гільза мала залишки старої фуги, такий нальот був, так якби то по-російськи нальот говорить. Ось. Ну, з поршнем тут проблем не виникло, сам я працюю з гідравлікою. Обрав, проміравши гільзу перед тим, вона має в діаметрі 51,7. Обрав манжету. Ось вона манжета, я зняв з цього поршня. Стояла тут вже, напевно, роки 3 стоїть. Ось вона є внутрішній розмір 40, зовнішній 50, товщина манжетки 7. Ось. Виготовив поршень в токаря, замовив металевий. Правда, металевий поршень, залишки ржі, я його і ґрунтував. Ну, треба щось друге, напевно, робити. Посадочне місце я тут роздав, зробив плюсі 45, щоб манжетку трошки роздало, бо 50 вона має отут, а оця юбка у нас чуть-чуть розвернута. Відповідно, у нас гільза має 57, а тут у нас є, якщо я не помиляюся, О, 55, там, 50, 51,5. О, 51,5. Посадочне місце збільшив і роздало. Зараз я її змонтую. Вона трошки тверда, це є поліуретанова манжета фірми Кастас. На більші тиски розрахована і доволі так вона туго монтується. А зимою взагалі в зимовий період доволі важко. Ось. Ось я її вже змонтував, правда, вона так то все туго, то вже 3 роки ніхто її не знімав. Зараз я її промочу, треба промочити. Ну, вода, правда, я тут колір просто дав, тут дещо ще показати. Ось. Монтуємо. Нажимаємо на клавішу і закручуємо. Все, поїхало, працює. Така проблема, як щоб фуга переходила з одної сторони в другу, тут щезає 100%, навіть якщо попадає, тут в мене наконечник багато обрізаний, тут у нас мало. От, попадає якась там мілка фракція, забивається, от тиснеш, воно стає, пробиваєш, воно аж вистрілює, вилітає з наконечника. Доволі. Ну, в общем, проблема така сама по собі щезла. Все так, як було попередньо, її нема. То вже, правда, третій пістолет, який я вдосконалив. Ну, з тою манжетою від фірми Кастас. Пістолет так трохи тугувато працює і погано реагує от на цю клавішу, яка знімає так якби тиск на цей шток, коли треба зупинитися, там щось поправити або ще щось, щоб не виходила фуга. Ось тому що манжета жорстка. Плюс поршень, ви вже бачили по відео, він виготовлений з металу. Я тут розміри маю, креслення, попробуємо потім вам це розказати в кінці відео. Я його ґрунтував, ну, він вже ржою пішов. Бажано з якогось кольорового металу або фторопласт, капролон. От так як на даному. Це вже з дорожчих. Тут теж такий самий поршень стояв від виробника. Я його зразу викинув. Виготовив з капролону ось таку манжету. Манжету я вже використав. Попередньо стояла ось ця. По-моєму, це Біла Церква, якщо я не помиляюсь. Може, якийсь приватний виробник, є люди, заробляють кожний на кусок хліба, хто як може. Ось це вроді би Харків, теж щось чуть твердішого. Ну, а це знайшов, по-моєму, Польща. Бачу, тут якась назва написана є на ній. Польська манжета. Монтується вона теж, вона м'яка, доволі просто монтується.
Все, манжета сіла на місце. Я її змочую. Треба все-таки змочити в воді. Це вода. Змочили. Нажимаємо на клавішу, підгони. І так, нажимаючи на клавішу, закручуємо. О, посунемо трошки. О, все, закрутили. Тут вже значно плавніше працює пістолет. Реагує ліпше на цю клавішу. Ну, якщо щось можна чуть підтягнути, все-таки тут плотненько. Ну, зробив я, вдосконалив попередньо пістолет, віддав своєму родичу, який підзаробляє собі так до основного заробітку різними такими роботами. Дуже задоволений. Коли не дзвонив, все. Дякую іменно за цей поршень. Так, ну а тепер у мене тут. Ага, ще от були на даній гільзі залишки фуги старої, доволі таки багато. Я думаю, за що його і той поршень стерло. Таки виробітка була доволі суттєва. Залишки фуги я зняв ось таким кругом з наждачного паперу. Він є різної зернистості. Тут є зернистість вказана, це 80-ка і різного діаметру. Ну, це великий, це не це, я на роботі її знімав. Ну, тут без токаря не обійдеться, треба подовжувач з металу, з кругляка. Я не знаю, тут на кресленні є, от товариш, оце. Це у нас кругляк діаметром 18 мм. Проточено під посадку 12 мм або 10 під дрель на патрон довжиною 35 мм. З другої сторони, довжиною він сам, загальна довжина, тут є в нас гільза 200 з чимось міліметрів, 205 мм можна виготовити. Якщо би така нагода була, ну, така потребність, бо доволі агресивне середовище. З другої сторони у нас є засверлено в діаметрі 6 глибиною 30 мм. Під оцю він має 6 мм тут, під цей круг. І ось тут різьба М5 нарізана, якби сквозний отвір і нарізана різьба під болтик, щоб можна було це зажати. Можна тут зробити фасочку болгаркою чи під наждачком, щоб воно не проверталося, надійніше це все діло було. Я її прошліфував і доволі все, як то кажеться, стало на своє місце. Залишків фуги воно не лишає чи клею. Ось. Ну, по поршню. Поршень, це я креслення зробив по ось цьому з капролону.
Товщина поршня зараз, скільки у нас товщина поршня? 16 мм. Ось. Є 16 мм. Товщина та якби ось цієї задньої стінки 5 мм. Висота цієї стінки 49,5, 50 не давав, щоб не зачіпало за стінки гільзи. Товщина передньої стінки 4,5 мм. Висота, ну, діаметр 45 мм. Посадочне місце під манжету розточене на 7,5 мм. Ось воно є вказане. Посадочне по діаметру під манжету внутрішнє 40 мм. Ось воно є вказане у нас. Також є в нас виточка під посадку, під манжету. Ось вон, бачите, як воно тут є. В глибину у нас засверлено чи проточено 11 мм. Ширина 30 мм. Ось вона вказана. Сквозний отвір 8 мм. Ну, вроді би так все. Цю стінку можна тоньшу робити, якщо з капролона передню, не треба таку її грубу. Тут, правда, я ще на цьому давав підпорну шайбу з цієї сторони, збільшеного діаметра на 8. Ну, я не знаю, може і не вартує, може і вартує. Ось монтується воно простенько, дві гаючки, без проблем. Ось покажу на воді, я тут, правда, чуть додав зеленки, що ліпше було видно. Ну, так, дуже ефективно воно не працює, тому що тут не забирає повністю води, так якби, бо тут от в цьому місці погане ущільнення. Не тримає. Ой, впало. Не тримає ось тут. Ця штука не тримає, не добре ущільнює, але на цьому поршню цього не зробиш. Ось. Оп. Ось тримає.
Кінь-кінь.
Ось.
Не пролізти. Я пробувала.
Воно так воду, отак воду.
Ось так воно працює, доволі ефективно працює. Кому сподобалося, пробуйте, виготовляйте.
Я не могла залізти.
Все, дякую за увагу, оставляйте коментарі. Слідуюче відео, напевно, буде з дровоколом. В процесі виготовляю гідравлічний дровокол на спареному насосі НШ 3210, гільза діаметром 100. Ну, на процентів 50 я вже його закінчив. Ну, виготовив, а там в процесі то все доволі складна річ. Токарних робіт багато.